Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. І сьогодні замовлення номер 2 по третьому каталозі. Акція ця була на прошлій неділі. Довго я вагалася і все одно під кінець акції не втрималася, тому що дуже багато акційних там було предложень. В кінці я вам покажу накладну, наскільки можна зекономити в Лівеста. А зараз давайте дивитися. Ну, із замовлення, те, що мені потрібно було, я не замовила собі ще смарт. Уже йде весна, треба буде вікна мити. У мене засоби вже попередні мої для миття вікон позакінчувалися. Дуже були гарні відгуки від дівчаток. Я ще сама смартом не мила, але спробую. Ну, так як ну, взагалі мені смарт сподобався, то я думаю, що і на вікнах він мені теж в роботі сподобається. Тому це було якби той продукт, заради якого я робила замовлення. І щоб узяти ще в акції, я ще собі, ну, думала, що я трошки пізніше візьму цей кремчик, але думаю, коль уже я роблю замовлення, то візьму відразу. Це я взяла такий матуючий крем з майораном. Раніше в нас був такий матуючий крем у іншій серії, і мені на літо був то, що треба. Зараз у мене жирнуватий такий кремчик, спеціально брала на зиму. І так як уже іде більш тепла погода, думаю, потрібно вже придивитися й до другого крема. І зараз хочу протестити ось отакий кремчик з майораном від Талії. Теж в пустих баночках поділюсь, наскільки мені сподобався, або в постах в інстаграмі, якщо мені продукт якийсь сподобається і ще там далеко до пустих баночок, то якби я пишу пост, ділюся, щоб люди купували, бо, можливо, вже буде далі, коли там пусті баночки, або продукту не стало в нас в каталозі, або це вже продукт не актуальний, так як я надіюся, що кремчик Талія це буде на літо. І далі була акція, якщо за кожних 8 балів можна було брати 8 продуктів з акційною ціною. І далі я брала продукти, ну, будемо так казати, за повну ціну, яких би я собі Ну, можливо, пошкодувала, можливо, десь би чуть пізніше взяла, але зараз вирішила взяти. Перше, щоб я не брала б точно за повну ціну, це ось такий засіб. Він іде як освіжувач, а також і для того, щоб пахла постільна білизна. Так як я живу в квартирі, іноді хочеться освіжити отак одяг той, що висох на балконі, хочеться все-таки якоїсь свіжості. Дуже класно запаковано, ніде не пролиється. Зараз я приберу цю пленочку, так як хочу я понюхати. Ой, тут ще, на жаль, хотіла понюхати, а я відкручу. Це буде швидше, бо щось такий солодкавий аромат. Мені подобається. Не знаю, як він буде розпилюватись, як це буде все на одягу. Ну, такий солодкавий, неприторний. Мені подобається. Ось от такі етикеточки, тому що в нас там багато, по моєму 4 є аромата. Цей мені подобається. Також узяла, поки гарна була ціна, ще один собі освіжувач, тому що в мене такий стоїть. Стоїть із кавою. Не знаю, дівчатка пишуть, що в них дуже швидко вони закінчуються. У мене стоїть дві палички. Достатньо на кімнату. Кімната тут невелика. І оце у мене вже стоїть, ну, десь з літа. Я не скажу точно, коли я там поставила, ну, з літа, і я думаю, ще тут мені до літа може і вистачити. Ну, можливо, трішки не вистачить. Тому взяла інший. І знаєте, ну тут кава, так як я люблю, звичайно, мені цей аромат дуже подобається. Але ось оцей я вже не відкрила пробочку, але так в коробці нюхала, наскільки вкусний з ананасом, я вам передати не можу. Я <laughs> вже хочу, щоб поскоріше цей закінчувався і поставити ось такий освіжувач повітря. Ставлю тільки, я ж сказала, дві палички, тому що це для мене буде дуже-дуже насичено. І він не тільки його чути, особливо коли перевернеш палички, то чути не тільки в цій кімнаті, а навіть і по всій хаті йде аромат кави такий.
А тепер буде в мене ананас. Ще взяла новинку шампунь. Теж хочу спробувати, як моя закінчиться. Цікавий такий дизайн. Теж буду пробувати і буду з вами ділитися. Взяла по класнючій ціні крем для депіляції. Як кажуть іноді, що те, що дешеве, це не значить, що воно погане. Тому що цей крем мені більше подобається. Зараз я спробувала талію, крем дорогущий. Ну, я не бачу, чому там така ціна, тому я вертаюся до цього крему. І ще для лиця не зупинилася я на одному кремі, тому що дуже багато відгуків чула за флослик. Це матуючий такий BB-крем із великим SPF. Тут SPF 50. Так як я сонечка боюся, згораю на ньому. Ну, звичайно, що мені цей такий крем на літо дуже-дуже потрібен. Тому взяла ще й такий крем. На жаль, флослик виходить з асортимента, але я знаю, яка ціна була цього крема в каталозі, коли ще він був у каталозі, і зараз, ну, це взагалі взяла за копійки. І ще один кремчик взяла, це взяла просто SPF 50. Такий крем, що можна буде додати, ну, навіть зараз, якщо цей у мене такий трішки жирнуватий, може я ще ним трішки і покористуюся, але сонечко виходить і вже в день потрібно додати SPF. Тому взяла. З якого почну, чесно, ще не знаю, але взяла, тому що, ну, такі продукти потрібно, щоб були. І вже не тоді, коли виходиш на двір, а в тебе немає намаститися SPF, і біжиш у магазин і хапаєш перше ліпше, що потрапляє. Тому я вже на літо запаслася і дуже-дуже класно це. Далі ще взяла спробувати новинку мило. Дуже класно, ну, на перший погляд, таке милко невеличке, а тут 140 грам. Цікаво зроблене, все не можу достати, тому що не дадуть оці вірьовочки. Але ось отак хоч трішки, бачите, через милко просилена вірьовочка, щоб держати, щоб повішати у ванні, можливо, не знаю, наскільки І запах. Ой, як я люблю ці мила, який у них чудовий запах. Клас, мені подобається. Це і на подарок презентувати комусь дуже-дуже класно, і самому це відлущуюче мило. Теж те, що треба для нашого тіла. Взяла ще собі отакі желейні вітамінки, вітамін В12, те, що треба зараз нам теж. І взяла капсулу краси вітамінки, тому що тут є у складі колаген. І це дуже класно для наших кісток. Останнім часом, на жаль, так вийшло, що я була в лікарні і ну, якби думала, чому в мене такі проблеми із суглобами, якби ще вік не той, щоб уже. Але коли в лікарні я побачила, наскільки зараз багато молоді приходить і вже з проблемами суглобів, тому, дівчатка, капсула краси, ну, повинні курсом пропити всі, я вважаю. Тому що це, якщо у вас і немає проблем з суглобів, добре, але ці капсули не тільки для суглобів, вони підходять і для зміцнення нігтів, це для нашої шкіри, щоб була гарна шкіра. Колаген, да, класний продукт, але він і не дешевий. Не кожен собі може дозволити його пити на постійній основі. А от такі недорогі, надіюся, що дієві вітаміни може дозволити кожна себе дівчина, жінка, яка доглядає за собою. Тому придивіться теж, я буду <laughs> пробувати і з вами ділитися, наскільки мені сподобалися ці капсули, як я себе почувала після них. Тому слідкуйте за моїми відео. І ще один продукт, ну тут ще не один продукт, але такий продукт, який, ну, точно, якщо я б, допустим, капсулу краси, навіть якщо б не було акції на цей продукт, я б його взяла по звичайній ціні в каталозі. А такі продукти я ними, чесно скажу, що не користуюся сильно скрабами, ну, можу, скрабуючи таке мило собі купити. А так, щоб такі скраби там для тіла, якось не знаю, не привчена, мабуть, скоріше всього. Але тут така краса, така мімішна коробочка. Чомусь захотілося мені. І хочу відкрити, щоб протестувати. Я думаю, що тут бомбезний запах.
Ой, наскільки пахне. Ну, взагалі, це маліна, по-моєму, але воно чомусь як клубничка пахне. Ой, таке класне. Густе таке. А, клас. Ну, тільки заради запаха треба брати. Придивіться, це теж новинки в нас в каталозі такі, але придивіться, дивіться, яка краса подарувати. Ой, в мене руки все пахнуть, все клубничкою, <laughs> малинкою. Взяла собі знову матову помаду, теж вона була по дуже класній ціні. Взагалі б не брала, чесно, ждала б новинку, яка вийде з понеділка, але ну так мені чомусь ця моя, що я взяла, я і люблю Аліксавєн матову помаду, але ну колір мені цей не завжди подобається. Іноді хочеться світлого, але чомусь я привикла, що користуюся більш темним, тому ось такий взяла. Я користувала 01. По-моєму, що я не 01 користувалася. Ох, якщо взяла і цей не той, що я хотіла. Ну, буду пробувати, буду тестувати. Ціна була класна, тому буду тестувати таку. Ну, тож, теж не впевнена, можливо, я подожду понеділка і замовлю собі новинки наші. Це не факт, що цю я враз почну користуватися. Але, ну, іноді так буває, що от, якщо на кожен день в магазин, да, помада неплоха, накрасила та й пішла. Але є такі дати, що все-таки хочеться помаду нанести таку, як хочеш. Тому взяла, хай буде. І вже в мене було, можна взяти 16 продуктів по акції. Ну, там було ще дуже багато продукції, яку можна було брати, але якби зараз мені не потрібно, теж набирати не хочеться. Тому взяла те, що зараз іде літо і будемо користуватися частіше серветками. У мене вже запаси всі мої закінчились, поки я не брала. І тому я добрала ще 3 серветок. Як же ж не скористатися акцією по повній. І в мене був шок, коли я отримала накладну. Ну, я привикла, що я економлю на своїх покупках тисячу, 2000 навіть гривень. А тут, якби ці всі продукти, що я вам тільки що показала, порахувати по каталогу, вони б склали в каталозі 5527 гривень.
І, ну, чесно, я не в змозі такої суми витрачати на себе. Звичайно, що десь би шукалися якісь дешевші продукти, якісь десь відтягувалися, якісь не край мені були треба в цьому місяці. Але так як я заплатила за цю продукцію 1860 гривень, це майже, ну там 3800 економії. Ну, для мене це був шок, що можна на одному замовленні, якщо людина продавець, якщо вона любить продавати, аби вона це все продала, вона б заробила собі 3800. Іноді люди ходять півмісяця, не іноді, в нашому місті мінімальна зарплата, ну, дуже, дуже в багатьох місцях. І це потрібно ходити півмісяця на роботу і працювати з 8 до 8, грубо говоря. Ну, може бути графік різний. А тут зробити одне замовлення, взяти участь в крутій акції. Акції в нас в компанії проходять, ну, постійно. Просто є більш вигідніші, менш вигідніші. Якщо слідкувати за акціями, можна взяти участь, ну, в будь-якій акції, в якій ви бажаєте. І зекономити, заробити 3800, 3800 за раз. Тому, дівчата, хто ще не в Лівеста, запрошую вас в свою команду. Давайте купувати разом. Давайте балувати себе по-дівчачі, такими скрабами яскравими, таким ароматним милом. Піти в душ і помитися. Зараз дуже мало таких позитивних в нас якихось моментів. А тут можна користуватися такою класною продукцією і так гарно економити. Ну, а якщо у вас є бажання заробляти, то я вас тим більше зву в свою команду і давайте заробляти разом. Всім пока, до скорих зустрічей! Посилання на реєстрацію буде під відео. Всім пока, до скорих зустрічей!